Був дуже прикольний такий випадок, до мене приносять суріката. Я кажу, та я там в цілому не займаюся сурікатами, але вони кажуть, дівчина, ви не зрозуміли, це звізда. <laughs> Я кажу, я щось не поняла. Вони кажуть, це сурікат Валера. Він приймає участь у зйомках постійно на телеканалах, там, на, там знімається, там знімається.
<laughs>
Я кажу, ну добре, заносьте, тоді раз звізда, то тоді окей, заносьте, будь ласка, показуйте. Нещодавно до нас приводили лисицю. Лисиця домашня. <laughs> Тому що зараз навіть є, ну, люди спеціально заводять лисицю як собаку. Вона на повідку просто приходить, там гуляє, вона тактильна, нормальна.
Є якийсь ризик у таких от, е, знаєш, якихось хижих тварин? Тому що я чув, ще якийсь чувак з Сум волков собі заводив.
Ну, якщо вони вже вирощені, скажімо так, в домашніх умовах, люди просто їх розводять для себе, то в цілому це дійсно як коти-собаки. Але якщо це там просто я пішла в ліс, там зловила лисицю, принесла її додому, то там вже да.
Ну, це понятно. Ну, тобто, я теж просто і в Тіктокі часто бачив якийсь там рись, наприклад, заводять, якихось ще.
Дуже часто також зараз приносять а, сервали-каракали, це такі, як, скажімо так, між котом та рисью.
Тобто. А.
Вони, і вони справді не одомашнені, вони хижі тварини, які кусають з агресією там власників своїх. Я не знаю, навіщо люди їх заводять, якщо чесно, але ну...
Питання таке, що якщо, наприклад, я беру хижу тварину, але я її там е, з маличку виховую вдома, е, може бути таке, що у неї якісь там тваринні інстинкти просинаються, і вона мене закусить?
Да, звісно, да. Да, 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 да. Вони можуть кусати, нападати, навіть коли твари... людина там спить умовно. Ну, тобто, це не зав... ці тварини не завжди піддаються там одомашненню або дресируванню. Вони хижі тварини, тобто, ну...